Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Хочете знати більше і бачити далі, то треба просто підписатися на наш канал. Будемо раді в зворотньому зв'язку, лайки, дизлайки та що завгодно, аби наш контент і нашу розмову почули якомога більше людей, бо з нами на зв'язку політолог Олег Саакян, з яким ми проговоримо, зокрема. Олеже, вітаю.
Мої вітання, радий бачити і чути.
Я, треба якось фіналізувати оцей ем, серіал трагікомедійний. Трагічний, бо його наслідки трагічні, а по своїй суті він був комедійний з елементами е, е, сайко, такий психо, такий був колись фільм в чорно-білий в Хічкока, та, з елементами психози і всього іншого, що супроводжує інформаційні і психологічні операції. Називається він «Україна вирішила до, до, дописати свій закон про мобілізацію». Що з цього вийшло? Ну, в... Хай Netflix викупляє, будуть мати на серіальчик хороший сценарій, але станом на сьогодні законопроект так чи інакше повністю викинули. З'явилася якась інформація, що через пару тижнів Кабмін внесе, ну, новий. І от ми в очікуванні цієї фінальної серії. Це буде знову дурдом. Чи знайдуться тут цього разу голоси після всього, що ми пережили, чи проголосує парламент, який зазвичай військові законопроекти голосує якось одностайно, ті, які потрібні для зе ес у, але з цим законом катавасія шита.
Ну тут чудово і жахливо абсолютно все. І на виході, скажу так, я дещо більш оптимістично налаштований, ніж був на вході, слава Богу. Принаймні це мене радує, тому що законопроект було зрозуміло, що буде е, жахливий. Іншого державний апарат наш не міг видати. І ми побачили всі ті ж системні помилки, які були завжди. Тобто, звісно, зберігалася певна надія на те, що нас приємно здивують, але ну, вона була на межі статистичної похибки і її реалістичність. Тому тут нас приємно не здивували і, власне, продемонстрували все те, що і було. А, по-перше. По-друге, цим законопроектом, власне, загребли весь негатив, який тільки можливо. І підбурили, і збурили всіх, кого можливо. Але сказати, що наразі це критичним чином вплинуло на ситуацію, ну, це додало свого хмизу в вогонь, але критичним чином я не думаю, що вплинуло, оскільки вся ця ситуація з дискредитацією методів і заходів з мобілізації, вона відбувалася впродовж року. Ми бачили операція «Бусік», всіх цих, скажімо, прояви, ми знаємо просто в прізвищах, як працюють медичні комісії, як працюють часто військкомати, вся інша ця система, хоча поруч зазначимо, що є і приємні, є і правильні випадки, і є ті, хто дійсно працюють. Просто, на жаль, це виключення. І системна ситуація така, що вся ця мобілізаційна, державний мобілізаційний апарат, державна система, яка має ним займатися, вона проявила свою недієздатність забезпечити процес мобілізації в умовах, коли не просто потрібно обілечувати і ставити галочки на, стосовно тих, хто прийшов своїм пішком і сказав, я готовий. І просто треба для проформи проставити галочки. Годін, все нормально, все нормально. А коли дійсно треба займатися мобілізацією? Тобто е, збором даних, моніторингом, треба виявляти К К Д, треба визначити, де людина більш фахова або не фахова, треба визначити її реальний медичний стан, треба знайти реальні мотивації цієї людини, відповідно, куди і яким чином, як можна її максимально ефективно використати. Треба її навчити або донавчити, або більше, або менше часу на злагодження витратити, виходячи з її психологічних і інших аспектів. Тобто там, де потрібно трішечки подумати, виявилося, що система геть не вміє цього робити. Це також нас не здивувало, тому те, що наразі ми бачимо цю дискредитацію на фінішній прямій, так вона не вчора почалася, власне. Це просто люди мали певну надію і тут сказали, знову нема приємного здивування. Третє, на виході що ми маємо? Викинули в урну. Це найкраще, що можна було зробити в цій ситуації, тому що те, що мертве, померти не може. Воно з самого початку було абсолютно неадекватним, тому що система показала свою арогантність, нездатність не те, щоб змінюватись, а навіть визнати, що в неї є помилки, і сказати, ми будемо працювати над них зміною. І те, що тепер говорять про декілька тижнів, це мені більш імпонує, ніж навіть на початку, коли сказали, в нас вже є законопроект, і от ледь не післязавтра. Мене жахнуло це, тому що за декілька днів неможливо зробити висновки з всього цього і навіть про- зробити висновки з процедури. Якщо декілька тижнів, то це означає, що принаймні наразі є час для того, щоб скомпонувати новий законопроект з певною іншою логікою, визнати в ньому бодай якісь помилки. Далі, прокомунікувати його всередині уряду, щоб міністр фінансів не казав, що а ми не знаємо, скільки треба і не маємо розрахунків. Тоді питання, а як на Кабміні? Бо Кабмін – це колегіальний орган, на Кабміні голосується, якщо Кабмін подає законопроект, кожен з міністрів підіймає ручку і каже, підтримую або не підтримую. Відповідно, для того, щоб всі міністри тепер підняли руку і їх потім не пісочили всередині суспільства, скоріш за все, вони захочуть на нього подивитися. Ну, бодай хоча б трішечки подивитися в тій частині, де їх відповідальність. Це також приємно. Тобто на цьому етапі, можливо, якісь вже найбільш дурні речі також звідтиля випадуть, тому що я не маю ілюзій, що цей законопроект зараз буде ідеальним на виході з Міністерства оборони. Він просто по своїй природі не може бути ідеальним. І тема дуже об'ємна, і дуже складна, і всі системні вади, вони ж залишаються. Потім піде в парламент, де в парламенті вже є презумпція а, ну, такого собі страху перед суспільством, того, що бити будуть не по мандату. І, відповідно, треба тепер депутатам трішки краще розібратися в тому, за що будуть голосувати. І, можливо, ми на виході отримаємо законопроект, який, ну, як мінімум, не зробить гірше, а, можливо, навіть зробить краще. Якщо він зробить краще, то це буде чудово, тому що ми зараз війшли у двадцять четвертий рік в ситуації, коли в нас занадто багато невиконаної домашньої роботи з двадцять третього року. І воно все загострюється, і воно все підіймає ціну помилки. Наразі мобілізація в Україні необхідна, тому що нам необхідно тримати фронт. І це не військовим потрібно, щоб люди були. Це нам всім, як суспільству, потрібно, щоб у армії було все те, що їм необхідно для захисту держави Україна. Але при цьому потрібно працювати над тим, щоб ефективно використовувати ресурси.
Угу.
Бо кількісно росіян все одно більше, ресурсу в них більше.
Отут про ресурси якраз. Ми тут добираємося до ще одного резонансного е- кейсу. Е- і він теж має декілька серій. Я маю на увазі серія перша. Е- Мінцифри у вигляді Федорова пообіцяли перед Новим роком, що в новому році та ми вам, та ми вам мільйон дронів подаруємо. Серія друга. Е, якщо у вас є YouTube, підпишіться на безкоштовний курс, будемо крутити дрони в хаті. Е, якщо нас там десь тридцять мільйонів є, кожен по дрончику, якщо збере, то тридцять мільйонів дронів, от вам і армія дронів від Федорова. Серія третя. В серії третій ми йдемо таким методом опитування. Олеже, ви в хаті все-таки крутите дрони, чи так, як я, збираєте хаймарси викруткою?
Я сказав, що системи П П О і ракети по більшої дальності мій пріоритет. Вже почав збирати балістику.
Отже, я зрозумів, ви, ви атакамси крутите, а я якраз хаймарси пиляю лобзиком. От е, це класичний варіант, е, коли не, необучаємий популіст черговий раз е, комунікує з суспільством, як з, не знаю, купкою недорозвинених. Е, може, він навіть мав хорошу якусь мету. Я можу підозрювати, що Федоров дуже хотів допомогти Зе Се У. Но більш крінжової історії важко було придумати. Вороги до того не, до, не, дога, не здогадалися. Але такої кількості мемів я давно не бачив.
Ну, тут треба, скажімо, окремо політичний процес, технологічну складову і комунікацію.
Mm.
А з приводу політичного процесу, ну, це двійка, тому що будь-яке рішення, яке приймається, воно має вимірюватись, а, на ризик менеджмент, б, на ка ка де від нього. Тобто потрібно зрозуміти, наскільки це рішення дійсно є відповіддю, чи навпаки, воно створює додаткові проблеми. Зрозуміло, що якщо взяти і навіть базово проаналізувати це рішення, то стає зрозуміло, що ну, воно не витримує критики, тому що там відсоток браку, залученість ресурсу, ефективність ресурсу і так далі, по купі параметрів, це абсолютно є недолугими. Відповідно, ми бачимо, що політично цього не було зроблено. Тобто це знову просте рішення. Якщо якесь рішення лежить на поверхні, і воно просте, то має бути презумпція того, що воно неправильне. Якщо воно просте і воно так довго лежить на поверхні, його не використали, це шанс того, що це дійсно геніальне якесь рішення, він дуже невеликий. Треба спочатку проаналізувати, і якщо так трапиться, то тоді браво. Тоді клондайк. Ми знайшли просто а, поклади нафти під землею, і яких просто пальцем можна було проткнути і пробив фонтан. Це дуже пощастило. Другий момент, комунікаційний. Почали комунікувати не з того, що, власне, пропонували. Ну, пропонували ж не стільки дрони вдома збирати, скільки те, що ми вам тренінг зробимо для того, щоб кожен міг, якщо захоче, і так далі, це збирати. Якщо б це так було спозиціоновано з самого початку, то було б куди краще. І, відповідно, люди б сказали, окей, хто хоче, він отримує інструкцію. Ну, це не панацея.
Mm.
І, відповідно, якщо є бажання, супер, чому не мати такі тренінги? Це круто, це класно. Дітлахи, як мінімум, там школярі старшої школи або хтось, о, студенти, можливо, захочуть попрактикуватися на цьому і сидіти собі збирати. Бог з ним. І третій момент. Це зійшлося в часі з а, цим пресловутим мільйоном дронів. Так, Україна в грудні місяці, принаймні те, що я зондував по своїх знайомих, дійсно вийшла на непогані показники виробництва. І якщо це буде рухатися нормально і добре, то з тією динамікою, яка задана, у нас дійсно є вирогідний шанс вийти на мільйон дронів по результату двадцять четвертого року. Але це така планка складна, по-перше, а по-друге, коли в суспільстві є недовіра до влади, а це окрема тема коли-небудь, чому сам будь-яке рішення у нас одразу в штики сприймається. І це проблема і влади, і суспільства.
Але подивіться, пан Олеже, ви подивіться, тут, тут ж ситуація яка? Оцей м, мільйон дронів на, на ідею Федорова «давайте лобзиком і напільничком на кухні зробимо дрон» співпадає в суспільстві, яке, а, поранено інформаційно-психологічною операцією довкола мобілізації, всіма вістями з фронту, і на цьому тлі зразу будь-хто згадає, що мільярд дерев не досадили, що є бабушці не дали по є-мобілці до сих пір, а обіцяли всім.
Угу.
І таких от є дронів теж на, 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 народилося е, чимало. Зрозуміло, що вкидати ще трохи дріжджів в таку бочку інформаційного лайна – це небезпечно.
Е, хтось би мав би сказати «стоп, давайте це прокомунікуємо нормально», але ніхто не сказав «стоп». Оце насторожує.
А про це я перший сказав, що немає ризик менеджменту. Тобто всі ці речі мали би вилізти на тому, що круто, геніальна ідея, сідаємо і тепер її критикуємо. Дивимось, а які можуть бути ризики.
Угу.
За годину брейншторму будь-яка команда розписала би, які є комунікаційні, які є організаційні, які є політичні, економічні, безпекові і так далі ризики. Все це свот-аналіз. Ну, тобто нічого нового, це все дуже прості методики, які мають залучатися. І, відповідно, тоді там вилазить одразу. Дивіться, в нас мільйон дерев, в нас є мобілки, в нас є багато чого всього, нам не будуть довіряти зі старту. І, відповідно, ми не можемо зараз запускати черговий проджект великомасштабний, роздувати його до великомасштабного, тому що не повірять. Нам потрібно навпаки роздробити це на частини і продемонструвати зараз декілька маленьких перемог і вийти на цю велику вершину, і тоді сказати, дивіться, як ми круто з вами змогли, а не роздувати це все до розмірів дирижабля. І в цій ситуації а, все це на ґрунт, чому суспільство так сприймає. Окей, в двох словах тоді це одна з відповідей, скажімо, ключових в тому, що коли влада по гострих питаннях викидає, і це грішили цим багато хто в нас всі влади, викидає сирі рішення, вони збурюють суспільство. Вони одразу суспільство говорить, ну слухайте, ви не можете нормально свою роботу зробити. Ну, як кухар, який, наприклад, кожного разу вам готує е, погану їжу, і всі травляться. Але тоді постає в певний момент питання, що ну їсти то треба все одно. І люди вже з самого початку сидять в цій їдальні і дивляться з дуже великим скепсисом, і кажуть, ні, спочатку спробуємо, дві годинки почекаємо після ложечки, і так, щоб дві-три людини, щоб потім за туалет не воювати всім разом, а потім, можливо, ми дійсно, є презумпція недовіри, і тоді презумпція критики, бо будь-що там знайшли в цій їжі, кажуть, а, це там не має бути, це погане.
Угу.
Що в цій ситуації робить е, цей кухар, який готував, який каже, да я зготував чудову їжу вперше, вперше з десяти страв хороших. Він каже, ви всі критикани, ви навіть не спробували, ви навіть не, не похвалили за те, що взагалі-то зусилля. Я тут півроку батрачив, вчився для того, щоб вам нормальну страву приготувати. Влада вважає тоді в такому випадку суспільство критиканами і не готова включати і долучати суспільство до дискусії, тому що вважає, що суспільство з самого початку одразу їх почне розмазувати тонким шаром. А суспільство не готово навіть визнати, що може бути щось дійсно конструктивне, тому що його до цього годували декілька разів, перепрошую, лайном.
Ну, правильно, є просто пам'ять на поганий досвід, да, і тому воно, воно як в собаки Павлова, навіть, як то кажуть, закріплений рефлекс.
І відповідно,
І це можна долати тільки не таким от методом наскоку, як це ми бачимо. А є якісь речі, Які ще крутіші, ніж хоч, е, біг по колу по граблях. Я зараз про те, що вже і так відрезонувало і вже зібрало, як то кажуть, зворотню негативну реакцію від суспільства, як то кажуть, критичну масу дизлайків. Тобто після цього тут вже навіть не треба, як то кажуть, думати, а пройде, не пройде. Я зараз про те, як згадаю ці скандали минулого року, коли з браком коштів на фронт, як то е, е, якісь жлоб е, серіали пробували робити з тим бандюком, Поворознюком в головній ролі, Горбунов мав знімати.
Угу.
Пам'ятаєте, які скандали були довкола цього тен, не тендеру, а просто виділення мільйонів коштів на зйомки якихось тупих серіальчиків? Скандал був неймовірний. Здається, уроки винесено, бо це не вперше і не востаннє. Хоча тут вже сказали, ну все, напевно, на цьому вже востаннє. І от, в, в, дивлячись на перших два тижні нового року, зразу що підсвічено, підтверджено, воно є в, в, на Прозоро. На Прозоро ми можемо знайти підтвердження, що державне підприємство, телеканал «Рада» та парламентський телеканал, як би там не було, вклало договір із «Кінокіт». А «Кінокіт» – це така шалтай-балтай відеоконторка, яка зав'язана на Кирила Тимошенка. А по Кирилу Тимошенку суспільство не отримало відповідь ще по великому крадівництву, по розкраданню антиковідного фонду, по всіх інших тендерних скандалах, які стосувалися від Дніпра і до Києва, так? І в цьому випадку, ну після всього вже, з тими всіма серіальчиками, всіма тими речами, які робилися для єдиного телемарафону чи для того каналу «Рада», хіба можна знову входити в новий рік з таким самим скандалом на сто п'ять мільйонів гривень?
Е, єдине, що я ще не бачив підтвердження, скажімо, що там точно є прив'язаність до Кирила Тимошенка, є припущення таке. Чому? Тому що людина, наскільки я розумію, там людина пов'язана навчанням, зокрема в школі дружини Тимошенка, він при цьому навіть відео записав. Тому я поки що дуже обережно би з приводу нього казав би, але при цьому це говорить нам про те, що в суспільстві є презумпція недовіри, і оці всі питання, які були до цього по Тимошенку, вони нікуди не зникають, і вони склада-, складаються один на одного і формують же цю презумпцію. Тому суспільство радше повірить в те, що там є його прізвище за цим, ніж е, скаже, ну, доведіть нам. Ні, суспільство навпаки зараз діє з презумпцією того, що ті, хто побували на цих тендерах, вони негідники.
Ні, колеги-журналісти вже оцю схему з ТОВ «Кінокіт» розкручували, і то правильно говорити, що це з орбіти Кирила Тимошенка, ми ж знаємо, що там воно завжди все на е, жінок розписується.
З приводу самого цього тендеру. Ну, афілійованих осіб, так.
Та, але два роки двісті п'ятдесят три мільйони гривень на контенті для каналу «Рада», який ніхто не дивиться, бо він має бути профільним для висвітлювання сесії, а не е, бізнес-проектом комерційного телебачення. І ще раз повторити ось це, е, біг по граблях, я от просто не можу зрозуміти, Чому на це погоджуються? Чому, хто дає добро, щоб черговий раз на граблі та ще й з таким резонансом в такий чутливий час?
Так інакше не вміють. Ну, тобто, взагалі, питання в тому, що Рада не мала би займатися подібним мовленням. Тобто це телеканал просто технічний, який обслуговував Верховну Раду трансляції. З нього почали робити новинний мовник. Вирішили, що треба, щоб було державне телебачення новинне. Тут вже перша хиба. А не може бути в демократичній державі державного мовника всередину країни. Фрідом існує як іномовлення. Супер. Англійською, арабською, російською, будь-якими мовами назовні для зовнішньої аудиторії може мовити.
Поки що тільки російською.
А, ну, от там в цьому були декілька проєктів в них, але тут є певні питання. Ну, скажімо, але це легітимно. В будь-якій державі демократичній є іномовлення, і воно може бути державним. Але будь-яке медіа, яке працює всередину з внутрішнім політичним порядком денним, воно може бути тільки суспільним або комерційним. Воно не може бути державним, бо інакше це створює проблеми на кшталт того, що ми спостерігали в Україні з У Т один і всім іншим раніше, і на кшталт того, що ми можемо побачити, коли ця система ламається, як це в Польщі, або в декількох інших державах було, до чого це призводить. Потім до політичної кризи, коли починають знімати, закривати цілі мовники тощо. З Белсатом там зараз іде вся ця катавасія. Так от, повертаючись до Ради, вона не мала би взагалі цим займатися. Тоді виникає вже третє питання всіх цих тендерів. Тобто у Ради чогось немає всередині себе, якихось а, можливостей технічних, кадрових тощо, щоб виробляти контент. Тоді питання, а чи це їх профільний контент, що вони не можуть його виробляти? Чому вони купують непрофільний контент, або чому, якщо це профільний контент, вони не мають цих спроможностей всередині себе? Це вже питання менеджментське. І четвертий момент. Це дуже легка історія завжди для того, щоб підгодувати тих, кого потрібно, тому що це ледь не в ручному режимі розподіл ресурсів. І зрозуміло, що це кормьошка для найближчих, найближчого оточення. Чому це роблять? Тому що інакше не вміють. Тому що якщо десять разів проходило, то чому одинадцятий раз від цього відмовляться?
От, власне, на то... Ну, по-різному можна називати корупцію. Кормушка – це теж вид корупції. Ключовим, ви сказали, по-іншому не вміють. Але мені так здається, що ми добираємося до якоїсь точки біфуркації, коли вже от таке виправдання не зупинить якихось прямих дій. Але поставимо тут три крапки. Ми не будемо нічого навіювати, просто розібрали буквально декілька шумних кейсів з Олегом Саакяном, і за що ми йому вдячні, а вам будемо дякувати, якщо підпишетесь і розповсюдите нашу розмову по тернетах, як каже моя бабця. Олеже, дякую, до зустрічі.